Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати патріотичне сердечко. Розмір малюнка п'ятнадцять на сімнадцять клітинок. Для початку беремо аркуш паперу, ділимо його навпіл і ставимо точку відліку. Відраховуємо сім клітиночок по діагоналі вгору і зафарбовуємо. Піднімаємось вгору і відраховуємо чотири клітинки і знову зафарбовуємо. Потім ще одну клітиночку по діагоналі теж зафарбовуємо і рахуємо чотири клітинки в праву сторону, теж зафарбовуємо. Опускаємось вниз на дві клітинки та піднімаємось вгору на одну. Теж все гарненько зафарбовуємо. Відраховуємо чотири клітинки вправо і зафарбовуємо. Опускаємось на одну клітинку і відраховуємо чотири вниз. Зафарбовуємо. Рахуємо шість клітиночок по діагоналі вниз і також зафарбовуємо. Беремо жовтий фломастер, рахуємо вісім клітиночок з правої сторони по діагоналі та сім клітиночок з лівої сторони теж по діагоналі. І все гарненько зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінії, щоб наш малюнок був охайним. Відраховуємо одинадцять клітиночок, ніби ділимо наше сердечко навпіл і гарненько все зафарбовуємо. Беремо голубий фломастер, рахуємо чотири клітинки вгору, дві по діагоналі, чотири клітинки вліво, опускаємось на дві, піднімаємось на одну. Знову чотири клітинки в ліву сторону, опустились на дві та ще на чотири клітинки. І все гарненько зафарбовуємо. Стараємось не виходити за контур.
І в нас залишилась лише серединка. Знову ж таки відраховуємо клітинки, ділимо сердечко навпіл і зафарбовуємо все, що залишилось. Сьогодні ми з вами малювали патріотичне сердечко в жовто-блакитному кольорі. Також ви можете виконати дану композицію в інших кольорах, які вам до вподоби. Щиро дякую вам за увагу, за те, що додивилися дане відео до кінця. А щоб отримувати ще більше корисних та цікавих відео на моєму каналі, не забудь підписатись та поставити лайк.